Дорогі наші хлопці, дівчата, неймовірні, сталеві, незламні лицарі і берегині України. Низький вам уклін від нас, волонтерів. Всі ваші посильні нам і непосильні запити ми будемо старатися реалізовувати, щоб ви знали, що Україна і український народ завжди будуть поряд з вами. Нехай Бог оберігає вас, наші найкращі, наші дорогі. Повертайтеся з перемогою, живими, здоровими, до своїх осель, до своїх діток, до своїх батьків, сестер, братів. І хай оця нечисть, яка прийшла на нашу землю, яка хоче зробити так, щоб України не було, щоб вона залишилася у нашій землі. Хай засяє сонце перемоги над Україною. Слава Україні! Слава вам, які зараз знаходяться на передніх рубежах, які не пускають цю нечисть, це зло до наших домівок. Україна була, є і буде завжди. Завдяки вам, наші дорогі.